На фронті з'являються і нові гарячі місця, які вимагають негайного рішення. Наприклад, Сумський напрямок. Він залишається дуже проблемним. Якщо на цьому напрямку не буде стабілізована ситуацію, кажуть бійці, які там воюють, то будуть дуже погані наслідки. А питання тільки одне: а чому так сталося? В чому прорахунок ситуації? Чому під час Курської офензиви, коли був запас в часі і можливість їх, а чому на Сумщині не побудували оборону, яка б зупинила ворога? І що, не думали про це, не змогли правильно прорахувати ситуацію? Як це виправити?
Ну, якщо ти пам'ятаєш, то я про цю операцію казав ще тобі раніше, що да, вона була блискуча, вона була дуже різка, вона була шикарна. Але було питання одне: що робити далі? І прорахунок був в тому, що не подумали про те, що вони будуть робити далі. Тобто там загинула куча людей, тобто там, ну, відбувалися такі дуже складні бої. Але, ну, наскільки я розумію, то ви зайшли десь в село, закріпилися, побудували оборону, пішли далі. Так треба було просуватися, і про це треба було думати під час просування, а не тоді, коли ми вже відступили, і зараз ми кожен день ми типу, втрачаємо там якісь метри, сотні метрів Сумської області. Оце все, оце всі прорахунки, вони вилазять нам зараз боком.
Але ж виправити ситуацію можливо? І за рахунок чого?
Ну, виправити ситуацію можливо тільки за рахунок резервів, яких у нас, на жаль, немає.
І знову ми повертаємось до тої історії, про яку казав ще Валерій Федорович Залужний в осені 23-го року, коли він казав, що треба мобілізувати приблизно 450 тисяч людей на протязі року, тобто протягом року, і після цього навчати їх від півроку до року, бо він казав, за місяць людину не навчиш. І тоді у нас не було взагалі цих проблем. Але тоді ми почули, що це військові вас хочуть мобілізувати від нашого президента, а я не хочу, не бачу аргументів. Тому Залужного відправили у відставку, резерви не створені, і зараз ми досі отримуємо проблеми. Проблеми є, але ж їх треба вирішувати. І якщо не змінити свій підхід до створення резервів і до процесів мобілізації, я розумію, що ця проблема буде тільки погіршуватись, вона буде поглибшуватись, чи ні, вона розсосеться.
Ну, ви знаєте зараз, як вирішують цю проблему? За рахунок того, що з госпіталей забирають врачей, за рахунок того, що з тилових частей спеціалістів забирають і ставлять їх в штурмові бригади. Отак от вони зараз закривають ті дирки, які ми мали про них думати ще 2 роки по тому.
Це не найкраще рішення, більше того, це не рішення. Це намагання заткнути проблему, а не вирішити її. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я прошу не забувати вас ставити вподобайки і підписуватись. Це важливо. Ваша вподобайка допоможе каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу, а вам допоможе проявити лояльність до каналу і цієї інформації. Підписка допоможе вам отримати першими всю інформацію, інсайди, аналітику і бути завжди в курсі всіх справ. Ну а ваш коментар допоможе нам розібратися, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть про це, пишіть, нам завжди це важливо, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Як завжди, я хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться зараз цей ефір, щоб отримати максимум інформації. Дякую вам, оборонці України. Тільки завдяки вам виходить цей ефір, існує цей канал і існує взагалі Україна. Дякую кожному оборонцю України, який боронить неньку від ворогів. Ну і не забувайте, будь ласка, поширювати відео, тому що це інформація, а вона є зброєю, інформаційною зброєю. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. Поширте відео. Пане генерале, скажіть мені, будь ласка, от в керівництві ЗСУ відбулися перестановки і доволі помітні. Зеленський призначив Роберта Бровді з позивним «Мадяр» командуючим сил безпілотних систем, а Олега Апостола командуючим десантно-штурмових військ, а Драпатого зняли з посади, він подав сам у відставку рапорт з посади командуючого сухопутки і призначили командуючим Об'єднаних сил ЗСУ, фактично залишивши йому можливість воювати на фронті. Як ці призначення вплинуть взагалі на ситуацію на фронті і як кадрові військові ставляться до ситуації з Драпатим та Сухаревським? Тому що, читаючи дописи кадрових військових, які багато хто воює з 2014 року, та спілкуючись з ними, я бачу, м'яко кажучи, ну, скажімо так, невелику кількість розуміння того, що відбулося саме по цих двох офіцерах.
Ой, ну тут я скажу, що така ситуація дуже двояка, тому що, допустим, так, ну, зміни мають відбуватися, тобто освіжати кадри потрібно, потрібно ставити людей, ті, хто пройшли там бої, які там розуміються в реаліях ведення бойових дій, які відбуваються саме зараз там в полях. Але міняти треба не тих ефективних, яких ви призначили ну, до року то по тому. Там є кого міняти у нас і в Генеральному штабі, і в Міністерстві оборони. Тобто там треба, щоб відбулися ці зміни. Тому що там зривають закупівлі, там зривають, там неправильно, ну, не можуть нормально спланувати навіть ротацію бригад.
Ну, у нас є де міняти людей. От, допустим, ну, я знаю і Мадяра, я знаю і Апостола, комбрига 95, це ну, дуже поважні, потужні люди, командири, офіцери. Але дивіться, Сухаревський, ну, якби він був поганий, або якби він був неефективний якийсь менеджер, його, ну, я згодний, його треба було міняти. Але йому не давали працювати, при тому, що йому блокували всі його рішення, він все одно робив реформи, він вводив нові безпілотні системи, він вводив там лазерні ці протидії дронам. Тобто він працював, його не треба було міняти. Скибюк, командуючий ДШВ, ну, достойна людина, він це був комбригом 80-ки, 22-му році ми тут разом працювали по обороні Миколаєва. Це достойніший генерал, достойніший офіцер. Ну, нащо міняти таких? Ну, там є дирки, там є кого міняти. Тому, ну, для всіх кадрових військових ці зміни, вони, ну, незрозумілі. Або, ну, я можу припустити, що може якихось там главнокомандуючий якихось там лояльних до себе людей попризначав для того, щоб, ну, наскільки я знаю, що ДШВ, відбуваються зміни в ДШВ, їх хочуть як род військ просто знищити, зробити там сили штурмових військ, ну, щось по типу цього. І я так розумію, що Скибюк просто був проти цього, тому його і зняли.
При всьому цьому позиція Драпатого. Він написав рапорт як людина честі, як офіцер. І Зеленський прийняв цей рапорт. Він міг не прийняти рапорт і сказати, що, пане Михайло, ви потрібні на цьому напрямку, на сухопутці. Хоча, з іншого боку, його ж поставили одночасно на два напрямки. З одного боку він ОСУВ Хортиця, з іншого боку він командуючий сухопутки. Розірватися неможливо. І це всі розуміють. Окрім того, всім відомо, що йому теж заважали і не все давали робити. І тому він написав той допис, в якому, скажімо, не тільки повідомив про рапорт, а й про все інше, про кругову поруку, про відданість посаді деяких людей, а не державі. Це одна історія. А друга історія – це з Сухаревським. Взагалі, ні для кого не є таємниця, що головкому некомфортно було з ним спрацювати. І для цього він створив альтернативний напрямок. Тобто були сили безпілотних систем, а він створив окремо лінію дронів. І ці сили кинули туди. Ну, хіба це в інтересах держави, а не окремої людини? Питання не до Мадяра, питання саме до головкому і його моделі фактично керування. Тобі не здається, що це будування маленької радянської армії?
Ну, я ж кажу, це, як я припускаю, це просто призначають людей, які будуть лояльні до тих або інших рішень вищого керівництва. Ну, тому що я скажу, допустим, для чого вообще робляться зміни, для чого призначаються нові люди? Для покращення. Чи буде покращення після цих призначень? Побачимо. Я дуже, звісно, надіюсь, що вони відбудуться, але розумію, що навряд чи це якось переверне ситуацію і зробить навпаки того, що відбувається зараз.
Тобто швидких змін не варто чекати.
Ну, швидких точно. Ну, я сподіваюся, що вони відбудуться, дай Бог. Я кожному з нових призначених я бажаю успіху, натхнення і сил зробити тільки краще для того, щоб зміцнити нашу армію, але побачимо, як воно буде.